Польща. Підсумки тижня, що минає.
Польща, підсумки тижня, найважливіші події тижня, що минає. Вітаю, і сьогодні цю програму замість Дар'ї Юрієвої підготував для вас я, Тарас Андрухович. Новини, які не можна пропустити. Отже, чим жила Польща попередні 7 днів, що коментували польські політики, які важливі та цікаві події відбувалися протягом перших днів грудня. А розпочнімо ми від однієї з найважливіших тем, тобто безпеки. Головне завдання проєкту «Східного щита» польської «Тарча Всхуд» – не допустити швидкого і раптового нападу Росії на Польщу. 30 листопада прем'єр-міністр Дональд Туск запевнив, що Польща співпрацюватиме з країнами регіону для забезпечення безпеки кордонів з Росією та Білоруссю. У гміні Будри Венгожевського повіту в Вармінсько-Мазурському воєводстві очільник уряду відвідав першу збудовану ділянку Східного щита. Нагадаємо, що це лінія укріплень природних перешкод, фортифікацій та сучасної інфраструктури на північному та східному кордонах Польщі. Це стосується не лише кордону з Росією та Білоруссю. Усе, що ми робимо тут і будемо робити, це також на кордоні з Україною, спрямоване на стримування і відлякування можливого агресора. Тому це дійсно інвестиція в мир, заявив прем'єр-міністр Дональд Туск.
Te nasze działania będą dotyczyły także zabezpieczenia granicy z Ukrainą z innych powodów, ale chcemy, żeby na całej długości wschodniej granicy Polacy czuli się bezpieczniejsi.
Ці наші заходи охоплять також кордон з Україною, але з інших причин. Ми хочемо, аби на всій протяжності східного кордону поляки почувалися у безпеці.
Chcemy, żeby na całej długości wschodniej granicy Polacy czuli się bezpieczniejsi. Nie przewidujemy żadnej długości wschodniej granicy Polacy czuli się bezpieczniejsi.
Ми не передбачаємо жодних примусових переселень.
Nie przewidujemy żadnych przymusowych wysiedleń.
Перші елементи східного щита показують, що це розумно скоординована система захисту, додав Дональд Туск.
Już na tym pierwszym odcinku widać wyraźnie, że to był bardzo nowoczesny pomysł.
Уже на цьому першому відрізку зрозуміло, що це сучасний спосіб захисту польського кордону, тобто бетонні їжаки, протитанкові рови, але й елементи природного середовища.
W jaki sposób chronić granice, betonowe jeże, rowy przeciwczołgowe, ale też elementy środowiska naturalnego. Ten taki inteligentny sposób budowania tych konstrukcji, instalacji, to wszystko środowiska naturalnego, ten taki inteligentny sposób budowania tych konstrukcji, instalacji, to wszystko stanowi inteligentnie skomponowany ciąg skutecznej obrony.
Це інтелектуальний спосіб побудови цих конструкцій та установок. Все це розумно складена послідовність ефективного захисту.
А значення проєкту «Східний щит» в ефірі Польського радіо 24 коментував колишній командувач сухопутних військ генерал Вальдемар Скшипчик, який заявив, що важливим елементом фортифікаційної системи будуть елементи інженерно-електронної безпеки.
Częścią tarczy
Będą również fortyfikacje inżynieryjne.
Частиною щита Сходу будуть також інженерні фортифікації.
To są początki dopiero rozbudowy tego pasa fortyfikacji.
Це буде початок розбудови смуги укріплень.
Kluczową kwestią, która tam będzie tym zasadniczym elementem, to będą systemy, które będą rozbudowane wzdłuż całej granicy na dużą głębokość, nawet rzędu 30-40 km, rozbudowane wzdłuż całej granicy na dużą głębokość, nawet rzędu 30-40 km, oparte o rozbudowę inżynieryjną oraz systemy elektronicznego wsparcia.
Ключовим питанням, яке там буде фундаментальним елементом, стануть системи, що будуть розгорнуті уздовж всього кордону на велику глибину, навіть на 30-40 кілометрів, на основі інженерних розробок та систем електронного забезпечення.
Експерт з питань безпеки порталу «Політика Інсайт» Марек Свєрчинський підкреслив, що «Східний щит» значно полегшить польській армії ведення операцій у разі агресії з боку Росії.
Pewne rzeczy w wojnie są niezmienne, bo trzeba wejść, trzeba jakoś się przedostać, trzeba teren zająć, trzeba go utrzymać, trzeba przetransportować sprzęt.
Певні речі у війні не змінюються, бо треба зайти, треба якось прорватися, треба захопити територію, утримати її, треба перевести техніку.
Zawsze warto, żeby teren walczył po naszej stronie, do tego przygotować.
Завжди варто, аби територія боролася на нашому боці.
Musimy wydać bitwę przeciwnikowi tam, gdzie my chcemy wydać tę bitwę, a nie gdzie on by chciał nas zaskoczyć.
Ми мусимо до цього підготуватися і підготувати до цього територію.
Ten teren do tego przygotować.
Ми мусимо дати бій противнику там, де ми хочемо дати йому цей бій, а не там, де він хотів би нас заскочити.
Musimy wydać bitwę przeciwnikowi tam, gdzie my chcemy wydać tę bitwę, a nie gdzie on by chciał nas zaskoczyć. Tak?
Ми мусимо скути його рухи, а також полегшити рух наших військ.
Musimy skanalizować jego, on by chciał nas zaskoczyć. Tak? Musimy skanalizować jego ruchy, ale musimy też ułatwić ruchy naszym wojskom.
Нагадаємо, у червні уряд Польщі прийняв постанову про національну програму стримування та оборони «Східний щит». Передбачається, що вздовж кордону з Росією та Білоруссю буде побудована лінія укріплень і природних перешкод, а загальна протяжність якої складе приблизно 800 кілометрів. Будівництво фортифікаційних споруд розраховано до 2028 року. На це уряд Польщі виділив 10 мільярдів злотих. Метою ініціативи є створення комплексної оборонної інфраструктури на східному фланзі НАТО для протидії загрозам з боку Білорусі та Росії. Проект «Східний щит» включає не тільки укріплення, але й системи розпізнавання загроз, висунуті військові бази та системи боротьби з безпілотниками. Укріплення мають на меті полегшити війську польському оборону кордону та ускладнити проникнення в країну потенційним нападникам. Далі переходимо до політики. Якими будуть головні питання головування Польщі у Раді Європейського Союзу? Військова та енергетична безпека, охорона кордонів і посилення конкурентоспроможності. У Варшаві прем'єр-міністр Дональд Туск зустрівся цього тижня з головою Європарламенту Робертою Мецолою та лідерами європейських політичних фракцій. 1 січня Польща перейме шестимісячне головування в Раді ЄС. Очільник польського уряду підкреслив, що перед обличчям геополітичних викликів у різних частинах світу Польща готова прийняти головування в ЄС на початку наступного року.
Bezpieczeństwo Wymiarach. Energia jako jeden z głównych warunków odzyskania pełnej konkurencyjności ze strony Unii Europejskiej.
Безпека у багатьох її аспектах, енергія як одна з головних умов відновлення повної конкурентоспроможності з боку ЄС, захист різних груп наших громадян, чесна конкуренція, за якою Європа має шанс вигравати у будь-кого в світі, але це вимагає певної асертивності.
Ochrona różnych grup naszych obywateli. Uczciwa konkurencja, w której Europa naprawdę ma szansę wygrywać z każdym na świecie. Ale to wymaga też czasami takiej asertywności. Europa musi być bardziej egoistyczna, solidarna wewnątrz i bardziej egoistyczna wobec swoich oponentów czy przeciwników.
Європа повинна бути більш егоїстичною та солідарною, більш егоїстичною щодо своїх опонентів.
Europa musi być bardziej egoistyczna, solidarna wewnątrz i bardziej egoistyczna wobec swoich oponentów czy przeciwników. Jestem przekonany, że tu znajdziemy porozumienie.
Пріоритетом Польщі під час головування в Раді Європейського Союзу буде передусім безпека. Прем'єр-міністр підкреслив, що найближчі півроку домінуватиме власне це питання.
Konkurencyjność europejskiej gospodarki, asertywność Europy, suwerenność rozumiana jako twarde stanowisko w obronie interesu europejskiego.
Конкурентоспроможність європейської економіки, асертивність Європи, суверенітет у розумінні твердої позиції у захисті європейських інтересів.
Że to wszystko musi stać się faktem, nie tylko postulatem. I oczywiście bezpieczeństwo, obronność, jednolita polityka wobec Rosji, to wszystko będzie jednym z tych kluczowych priorytetów i to będzie wymagało też polityki przez duże P.
Все це має стати фактом, а не тільки постулатом. І, звичайно, безпека, обороноздатність, уніфікована політика щодо Росії – все це буде одним з ключових пріоритетів, і це вимагатиме теж політики з великої «П».
Дональд Туск наголосив, що питання безпеки пов'язане з фундаментальними цілями та завданнями Європейського Союзу.
Dlatego czy to będą rozmowy dotyczące energii, klimatu, żywności, zwiększenia możliwości obronnych Europy jako całości i jej państw członkowskich, współpracy transatlantyckiej, polityki wobec wojny rosyjsko-ukraińskiej.
Будь то розмови про енергетику, клімат, продовольство, підвищення обороноздатності Європи в цілому та її держав-членів, трансатлантичне співробітництво, політика щодо російсько-української війни, скрізь нам доведеться вийти за рамки традиційних поділів, і ми повинні будемо пам'ятати, що безпека всього континенту залежить від нас.
Wszędzie tam będziemy musieli wspiąć się ponad tradycyjne podziały, będziemy musieli pamiętać o tym, że od nas musieli wspiąć się ponad tym, że od nas zależy bezpieczeństwo całego kontynentu.
Очільник польського уряду попередив, що в кожному питанні від енергетики та продовольства до війни в Україні європейські політики мають продемонструвати відповідальність та історичну свідомість, аби запобігти помилкам ХХ століття.
Celowo w tym wstępie użyłem tego porównania z politykami i z sytuacją przed I wojną światową.
Я свідомо використав порівняння із політиками та ситуації перед Першою світовою війною.
Ten termin sleepwalkers, lunatycy I wojną światową.
Термін «sleepwalkers» – «сновиди» відноситься до історії як опис людей, які мали дуже багато влади і дуже мало уяви.
Ten termin sleepwalkers, lunatycy przeszedł do historii jako opis ludzi, którzy mieli walkers, lunatycy przeszedł do historii jako opis ludzi, którzy mieli bardzo dużo władzy i bardzo mało wyobraźni.
Європейський парламент поділяє пріоритети польського головування в ЄС щодо безпеки. У цьому, у свою чергу, запевнила голова Європарламенту Роберта Мецола після зустрічі з Дональдом Туском у Варшаві. Рівень нашої готовності має відповідати рівню загроз, сказала Мецола.
And we talk about defending Ukraine, it is also about defending Europe's security.
Коли ми говоримо про захист України, ми також говоримо про захист європейської безпеки, але без значних інвестицій у власні оборонні можливості безпека не буде забезпечена.
Security cannot happen without considerable investments into our own defense capabilities. Europe invests 1.9% of its GDP in defense, Russia invests 9%.
Європа інвестує на оборону 1,9% ВВП, а Росія 9%.
We must put our money ultimately where our mouth is. The upcoming proposals, we must put our money ultimately where our mouth is.
Ми повинні підкріпити свої слова діями. Майбутні пропозиції та переговори з цього питання, включно з багаторічним бюджетом, що очолюватиме єврокомісар Пьотр Серафін, матимуть вирішальне значення.
The upcoming proposals and negotiations in this regard also on the EU's multi-annual budget, negotiations in this regard also on the EU's multi-annual budget led By Commissioner Serafin will be critical.
Роберта Мецола зазначила, що на політичні пріоритети впливає геополітична ситуація. За її словами, останні 3 роки домінуючою темою обговорення є російська агресія проти України та відповідь на неї з боку ЄС. Це жорстока війна, яка дуже суттєво показує, що ми повинні зміцнити нашу зовнішню політику та політику безпеки. Незалежно від того, наскільки надзвичайно важливою є нинішня ситуація, ми повинні діяти разом як ЄС. Ми повинні забезпечити, аби ми протистояли цим надзвичайно важливим викликам, наголосила Роберта Мецола. Ну а далі про польсько-українські відносини. Отже, польсько-українські відносини часто характеризуються емоційністю, яка затьмарює спільні цінності й стратегічні інтереси, зазначили учасники польсько-українського форуму майбутнього, який відбувся 2 грудня у Варшаві. Політики, дипломати, експерти, підприємці й представники неурядових організацій взяли участь у заході, організованому фондом Stand with the Ukraine за підтримки Центру Мірошевського. Обговорення було зосереджено на трьох питаннях: двосторонні відносини, міграційна політика і бізнес. Експосол України в Польщі Андрій Дещиця сказав польському радіо, що польсько-українські відносини мають будуватися на безбар'єрному спілкуванні.
Między sąsiadami będą problemy, musimy do tego być przyzwyczajeni i musimy siadać do stołu i ich rozwiązywać.
Між сусідами проблеми будуть, і ми повинні звикнути до цього і мусимо сідати за стіл та розв'язувати їх.
Ale jeżeli chodzi o kwestię ekshumacji, to nie trzeba tworzyć dodatkowych jakichś komisji, po prostu trzeba wyrazić zgodę na wnioski, które będą złożone i tyle.
Але щодо питання ексгумації, не треба створювати жодних додаткових комісій. Просто потрібно дати згоду на запити, які будуть подані.
Te organizacje, które złożyli ich, według oczywiście prawa ukraińskiego, dostają te pozwolenia i tyle.
Організації, які їх подали за українським законодавством, отримують ці дозволи і їдуть на місце пошукових робіт та ексгумацій.
Te organizacje, które złożyli ich, według oczywiście prawa ukraińskiego, dostają te pozwolenia i jadą na miejsce i robią pracę poszukiwawcze i ekshumacji.
Польський депутат Пьотр Кандиба зазначив, що відносини між Польщею та Україною тривалий час були об'єктом російської дезінформації. Він звернув увагу на наративи про українське сільськогосподарське виробництво.
Jak poszedł film o kukurydzy ukraińskiej, która była w wagonach i która zapleśniała niby, szła do Polski po to, żeby włożyć je do produktów polskich, no to zobaczcie, to się rozsiewa.
Коли поширювався відеоролик про українську кукурудзу, яка була у вагонах і нібито запліснявіла, і така кукурудза надходила до Польщі, аби змінити польські продукти.
To była oczywiście bzdura, bo ta kukurydza leżała parę miesięcy w wagonie i ona miała prawo zapleśnieć ze względu na to, że po prostu zjawiska atmosferyczne prawo zapleśnieć ze względu na to, że po prostu zjawiska atmosferyczne pozwoliły na to.
Це, звісно, була нісенітниця, бо ця кукурудза декілька місяців лежала у вагонах, і вона мала право запліснявіти у зв'язку із атмосферними умовами. Ми мусимо боротися із такою дезінформацією.
To jest poniżej pasa. Z tą dezinformacją musimy walczyć.
За словами віце-спікера Сенату Міхала Камінського, тільки побудова партнерських відносин може зміцнити безпеку Польщі та України. Українські воїни воюють не лише за свою державу, вони захищають всю Європу, зазначив польський політик.
Siedzimy tu bezpiecznie tylko i wyłącznie dlatego, że dzisiaj w tej sekundzie ktoś tam w okopie siedzi i oddaje za nas swoje życie.
Ми сидимо тут безпечно тільки і виключно тому, що сьогодні у ці секунди хтось там сидить в окопі і віддає за нас своє життя.
I jutro czy pojutrze jakaś Ukraina za nas swoje życie.
І завтра або післязавтра якась українська мама або якийсь український тато отримає звістку, що більше ніколи вже не побачить своєї дитини.
I jutro czy pojutrze jakaś ukraińska mama lub jakiś ukraiński tata dostanie wiadomość, pojutrze jakaś ukraińska mama lub jakiś ukraiński tata już nie zobaczy swojego dziecka.
Цьогорічний польсько-український форум майбутнього є продовженням заходу, започаткованого у 2023 році. Форум організовано під патронатом Посольства України в Польщі та Польсько-української господарчої палати. Ну а далі поговоримо про те, як у Польщі користуються досвідом війни в Україні. Перев'язування, медична підтримка поранених та їх евакуація з поля бою до стабілізаційної точки під інтенсивним вогнем та загрозою з боку ворожих безпілотників. На полігоні у Весолій цього тижня відбулися спільні навчання бійців першої Варшавської бронетанкової бригади та волонтерів фонду в Мідзичаші, які працювали на українському фронті. Це перші такі масштабні навчання, під час яких польські волонтери та бойові медики ділилися досвідом із парамедиками та солдатами війська польського. Одним із головних елементів навчань, що тривали, є постійна повітряна загроза, як каже командир першого танкового батальйону першої Варшавської бронетанкової бригади підполковник Марчин Вдов'як. Сьогодні безпілотники відіграють дуже важливу роль на полі бою та стрімко змінюють обличчя сучасної війни.
Inny rodzaj działań był prowadzony w Afganistanie czy w Iraku.
В Афганістані чи Іраку проводилися операції одного типу, інші дії ведуться на Близькому Сході, в Ізраїлі, але Україна тим більше розбирає все до дрібниць.
Inny rodzaj teraz mamy na Bliskim Wschodzie, myślę tutaj o Izraelu, a tym bardziej Ukraina, powiedzmy, że rozbiera to wszystko do drobnych. To są działania z bardzo dużą ilością i nasyceniem dronami.
Це бойові дії з використанням дуже великої кількості та насиченості дронами.
To jest ten faktor, który de facto trochę zmienił oblicze prowadzonych działań. My próbujemy tutaj na tych zajęciach wyobrazić sobie oblicze prowadzonych działań.
Безпілотники – це той фактор, який фактично змінив обличчя бойових дій, що проводяться.
My próbujemy tutaj na tych zajęciach wyobrazić sobie sytuację, w której istnieje to.
Під час цих занять ми намагаємося уявити ситуацію, у якій існує реальна і постійна загроза атаки безпілотників.
My próbujemy tutaj na tych zajęciach wyobrazić sobie to realne zagrożenie uderzeniem czy atakiem dronowym.
Війна в Україні показала, що необхідно розробляти нові процедури, пов'язані у тому числі зі значно більшою тривалістю самої рятувальної операції. Ми повинні зробити висновки з війни, яка триває, сказав взводний Радослав Урбан з першої Варшавської бронетанкової бригади.
Pierwsze, że transport pacjenta nie trwa do 2 godzin, nie mamy jakiegoś śmigiełka, które pójdzie w górę, tylko mamy fizykę.
Транспортування пацієнта займає не 2 години, у нас немає пропелера, який буде підніматися, у нас є тільки фізика.
Ten cały ciąg logistyczny trwa od 2 do 7 godzin, więc musimy być tego świadomi, musimy wyciągać sobie wnioski z placówki medycznej, musimy powinny być wkopane być niedaleko frontu, przy dodanej stronie Rzeczpospolitej Polskiej i musimy być po prostu na to wszystko przygotowani.
Весь логістичний ланцюжок займає від 2 до 7 годин. Ми повинні це усвідомлювати і робити висновки.
Musimy wyciągać sobie wnioski, bylibyśmy głupcami, jakbyśmy tego nie robili.
Навчання тривало безперервно протягом 24 годин, і під час них воїни не лише проводили рятувальні операції та відбивали атаки ворога, а й боролися з власною фізичною та моральною втомою. Все це для того, аби найкраще відтворити ситуацію на фронтах сучасних збройних конфліктів, у тому числі в Україні, сказав Дам'ян Дуда, президент фонду в Мєдзичаші.
To szkolenie jest realizowane 24 godziny, dlatego że w trakcie zmęczenia organizmu, w trakcie zmęczenia psychicznego, te czynności wykonuje się całkowicie inaczej.
Це тренування проводиться протягом 24 годин, тому що коли тіло втомлюється, коли втомлюється психіка, ці дії виконуються по-іншому і викликають більше проблем.
Te czynności sprawiają coraz więcej problemów. Najdłuższy dyżur mój trwał tydzień. Po tygodniu mieliśmy dobę na przepakowanie się, wykąpanie się i zjedzenie czegoś, po czym znowu wjeżdżaliśmy tydzień.
Моє найдовше чергування тривало тиждень. Після цього ми мали добу на перепакування, а потім ми знову їхали у Бахмут.
Po tygodniu mieliśmy dobę na przepakowanie się, wykąpanie się i zjedzenie czegoś, po czym znowu wjeżdżaliśmy do Bachmutu na tydzień.
Після виходу з Бахмуту я став легшим на 14 кілограмів.
Po tygodniu mieliśmy wyjściu z Bachmutu, byłem lżejszy o 14 kg.
У навчання взяли участь понад півсотні бійців першої Варшавської бронетанкової бригади та п'ятеро бойових рятувальників із досвідом бойових дій в Україні. Під час них використовувалася важка техніка, піротехніка та інші засоби імітації поля бою. Ну а далі про польсько-українську мистецьку і культурну співпрацю. Твори європейських майстрів, аполоністика та дві картини з колекції останнього короля Польщі, які донедавна вважалися втраченими. Все це можна побачити у Королівському замку у Варшаві. До експозиції увійшли майже 40 експонатів Національного музею мистецтва імені Богдана і Варвари Ханенків у Києві. Це перша така масштабна презентація колекції Київського музею за межами України. Куратор виставки Томаш Якубовський пояснив, що концепція виставки нагадує художні кабінети, створені в 17 та 18 століттях.
Tak samo jak te gabinety miłośników sztuki, tak samo tutaj całe wnętrze wypełniliśmy obrazami.
Так само, як кабінети любителів мистецтва, так і ми весь цей інтер'єр заповнили картинами.
Tak samo jak tam wisiały obrazy różnych mistrzów, tutaj mamy obrazy włoskie, holenderskie, flamandzkie, francuskie.
Так само, як там висіли картини різних майстрів, так само тут ми маємо італійські, голландські, фламандські, французькі картини чудових художників, серед яких Рубенс, Хуан де Сурбарана, Белотто.
Występują tutaj nazwiska wspaniałych malarzy, takich jak Rubens, Juan de Zurbaran, holenderskie, flamandzkie, francuskie. Występują tutaj nazwiska wspaniałych malarzy, takich jak Rubens, Juan no i na przykład Bellotto, związany z zamkiem.
Після нападу Росії на Київ восени 2022 року керівництво музею вирішило позичити частину мистецької колекції Королівському замку у Варшаві. Роботи захищено та законсервовано. Так виникла нова експозиція, розповідає директорка замку Малгожата Оміляновська-Кілянчик.
Ona jest z jednej strony efektem akcji ratunkowej, żeby ewakuować z Kijowa zagrożonego najcenniejsze zbiory, ale z drugiej strony skorzystać z tej okazji, jaką jest pojawienie się dzieł w Polsce, do tego, żeby po pierwsze je przebadać, po drugie je odkonserwować, jaką jest pojawienie się dzieł w Polsce, do tego, żeby po pierwsze je przebadać, po drugie je odkonserwować, a po trzecie pokazać polskim
З одного боку, ця виставка є результатом акції порятунку, евакуації з Києва, який опинився під загрозою найцінніші колекції, а з іншого боку, це використання нагоди появи творів у Польщі, аби вивчити їх, розконсервувати та показати польській публіці.
Виставка «Кабінет європейського мистецтва» поділена на розділи, що відображають різноманіття колекцій з Києва. Виставка триватиме до 30 березня. Національний музей мистецтва Богдана та Варвари Ханенків у Києві є найбільшою та найціннішою колекцією мистецтва в Україні, включає європейські, азіатські та античні твори. 10 жовтня 2022 року внаслідок серії ракетних обстрілів будівля музею зазнала серйозних пошкоджень. Завчасне забезпечення робіт дозволило уникнути втрат колекції. 1 грудня у вірян західного обряду розпочався Адвент. Для вірних це період очікування нового приходу Ісуса Христа, а водночас і час безпосереднього приготування до святкування Різдва Христового. У католицьких церквах у цей період є традиція відправляти святі меси на світанку. Вони називаються роратами. Директор групи допомоги церкві на Сході отець Лешек Крижа нагадав, що Адвент – надзвичайно гарний період, який говорить символами.
Że ja gdzieś tam w sercu ten adwent noszę. To znaczy ten wieniec adwentowy w moim domu, który ma mi przypominać, że jedna, druga, trzecia, czwarta niedziela, msza święta Rorate.
Що я цей адвент ношу у своєму серці. Наприклад, це адвентовий вінок, який має нагадувати людям вдома про першу, другу, третю та четверту неділю перед народженням Ісуса Христа.
Dla wielu jest to wyczyn, tym bardziej, że często ta msza święta jest o godzinie 6 rano. Powie ktoś, co za pomysł, ale właśnie o to chodzi.
У свою чергу, свята меса Рорати для багатьох це подвиг, адже часто відбувається о 6 ранку.
Ta antyfona, która mówi Rorate caeli de super, ona mówi o rosie, która ma przyjść.
Але вона збирає нас у годину появи роси, яка символізує Христа Господа, і щоб подякувати за цю росу.
Dlatego ta antyfona, która mówi Rorate caeli de super, ona mówi o rosie, która ma przyjść. Dlatego gromadzimy się wczesnym rankiem, żeby za tę rosę, która symbolizuje Chrystusa Pana, dziękować.
Важливо, щоб ми не забували про знаки та значення Адвенту, як от свічки чи колір одягу, додав отець Лешек Крижа.
Szaty, które mają swój specjalny kolor, jeszcze do niedawna kapłan ubierał się w kolor zielony.
Ще донедавна священник вдягався у зелений колір.
Przychodzi adwent, pojawia się kolor fioletowy, czyli trochę poważniej, bardziej refleksyjnie.
Настає адвент, і священник одягається у пурпурові шати, більш серйозні та рефлексивні.
Ale oto przychodzi trzecia niedziela adwentu i znowu coś się zmienia, bo kapłan wychodzi w różowych szatach.
У третю неділю адвенту священник виходить у рожевих ризах на знак того, що серйозність, смуток і роздуми перетворюються на радість, яка у перспективі, бо народиться Христос Господь.
Znak, że ta powaga, ten smutek, ta refleksja przechodzi w radość, która jest w perspektywie, że Chrystus Pan się będzie rodził. Trzecia niedziela adwentu nam to sygnalizuje. Będę wkrótce, jeszcze trochę.
Це символізує для нас третя неділя адвенту.
Chrystus Pan się będzie rodził. I trzecia niedziela adwentu nam to sygnalizuje.
Буду скоро, ще трохи, будемо разом радіти моєму народженню.
Będę wkrótce, jeszcze trochę. Będziemy się razem cieszyli moim narodzeniem.
Адвент у католицькій церкві та у церквах західного обряду триває від першої вечірні першої неділі Адвенту до Різдва, тобто до сутінків 24 грудня. Цьогорічний Адвент є підготовкою не лише до Різдва, але й до ювілейного року, який розпочнеться у день спогаду 2025-ї річниці народження Спасителя.
А на 82-му краківському конкурсі шопок, який розпочався у четвер на головній площі Кракова, було зареєстровано рекордну кількість – 245 шопок. Творці традиційно презентували свої роботи біля підніжжя пам'ятника Адаму Міцкевичу серед натовпу глядачів. За традицією, митці приносять свої роботи до пам'ятника Адаму Міцкевичу, розповідає Малгожата Нєхай з Краківського музею.
Dopiero pod pomnikiem widzimy, kto co przyniósł i co do szopki włożył.
Тільки під пам'ятником ми бачимо, хто і що приніс і що вклав у шопку.
Tworzenie tej szopki to jest pasja. Pasja nie tylko tworzenia i umiejętności takich cudownych paluszkach, ale pasja, zafascynowanie samym chętności takich cudownych paluszkach, ale pasja, zafascynowanie tradycjami, legendami.
Створення шопки – це пристрасть, пристрасть не тільки створення та навички таких чудових пальців, але теж пристрасть захоплення самим Краковом, його пам'ятками, традиціями і легендами.
Переможців конкурсу оголосять у неділю. З понеділка всі подані на конкурс шопки будуть представлені у палаці під Кшиштофорами. Конкурс і виставка організовується з 1937 року. Вони були включені до списку Всесвітньої нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Звичай створювати і носити шопки виник у 19 столітті серед мулярів і будівельників з околиць Кракова, які шукали роботу взимку. Ось таким були найважливіші та найцікавіші події попередніх 7 днів в Україні над Віслою. Ви слухали програму «Польща. Підсумки тижня», а її для вас підготував Тарас Андрухович. До нових зустрічей.
Польща. Підсумки тижня, що минає.